Сьогодні християнська спільнота відзначає одне з найбільших свят – Успіння Божої Матері. Саме в цей день Діва Марія покинула наш грішний світ після того, як вона реалізувала Божий задум – дала життя Синові Божому. Сьогодні віряни зібралися у Свято-Миколаївському соборі, аби згадати Богородицю під час церковного служіння.
Успіння Пресвятої Богородиці – це одне із 12 найбільших православних свят впродовж року. Це останнє із подій земного життя Ісуса Христа і Діви Марії. Успіння Божої Матері або Успіння Пресвятої Богородиці – це мається на увазі її засинання, тобто момент, коли вона мирно перейшла у вічність, момент її смерті, говорячи мирською мовою.
Свято Успіння нагадує усім нам, що ми смертні так само, як і Діва Марія. Тому ми маємо пам'ятати, що за наше єдине життя ми маємо бути гідними людьми.
Для християнина є принципово важливим пам'ятати про те, що він смертний завжди, ледь не щодня, тому що це абсолютно не занурює в якусь депресію, у відчай, а навпаки, християнство вчить тому, що людина, котра пам'ятає про свою смертність, про те, що вона рано чи пізно дасть відповідь Богу про своє життя, її життя, відповідно, знаходиться в якихось моральних межах.
Віряни сьогодні прийшли до Свято-Миколаївського собору, аби не тільки вшанувати Діву Марію, а й помолитися за нашу країну, наших воїнів та за життя полеглих у цій війні.
Війна, на жаль, вона й досі триває вже більше півроку. Звісно, що всі молитви за наших захисників, котрі там зараз на передовій, молитви за упокій тих, хто вже, на жаль, полишили цей світ, захищаючи батьківщину.
В день Успіння Божої Матері не варто сваритися, виконувати важку роботу.
Вірянам сьогодні варто подумки згадати Діву Марію, можливо, помолитись до неї, хто має практику молитви домашньої. Щодо якихось побутових там заборон, ну, звісно, що це є свято і рубати дрова можна вже завтра.
Крім того, 28 серпня – день завершення Успенського посту та завершення церковного календарного року. Тому в цей важливий для вірян день важливо бути вдячним Богородиці. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.